І третя частина нашого розбору A I в продажах, попередня кваліфікація лідів без навантаження на команду. Це частина, де я вам детально покажу, які K P I та метрики, а також е, R O I, тобто окупність, отримуєте ви е, внаслідок впровадження такого рішення у ваш бізнес. Якщо раніше ваш sales менеджер витрачав на холодні непотрібні дзвінки до сорока-п'ятдесяти відсотків свого робочого дня, то тепер це зменшується до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Відповідно, sales-менеджери можуть проводити на сорок відсотків більше часу вже з кваліфікованими лідами. А сама конверсія у зустрічі зростає на двадцять-тридцять відсотків. А що стосується R O I, а саме окупності, якщо у команді вісім сейлзів і кожен витрачав раніше по дві години на день на пусті кваліфікаційні дзвінки, це орієнтовно шістнадцять годин на день, а саме триста двадцять годин на місяць. Якщо взяти двадцять п'ять доларів на годину, це економія у вісім тисяч доларів на місяць. До цього всього ваша команда отримує додатково орієнтовно п'ять-сім угод завдяки точнішій кваліфікації.